Друже, ну фермер на чужій землі заробляє нормальні гроші. Я б на місці людей взагалі не давав би в оренду, а сам би фермерував і заробляв би гарні кошти. Ну, дивіться, ніхто людей не змушує здавати. Абсолютно. Я е, не думаю, що, знаєте, в людей немає вибору здавати чи самим там щось вирощувати. Е, кожен сам відповідає за своє життя і за свої вчинки. Тому е, у мене, наприклад, е, був гектар сада, де ми самі вирощували яблука. Ну, от ми там, наприклад, ще при там С С С Р, виходить, і бабусі вділили гектар сада, тобто його поділили по селу, хто працював в колгоспі, і дісталось, і там на мене переписали його. І ми все життя з дитинства, цей гектар сада, там було, ну, я не буду брехати, скільки дерев, ну, до халєри було дерев старих, які ми приїжджали, косили траву там постійно, постійно збирали. Ми, ми не здавали в оренду, ми самі приїжджали, збирали там, тато підчищав їх, і ми збирали врожай, здавали його і отримували за це гроші. Хоча могли здати його в оренду і теж отримувати. Но в бабусі було два пая, які ми просто здали фермеру, який вирощував там зерно, тому що, ну, ми не готові були до цього. Була адекватна ціна, були, ну, гарні, ну, адекватні умови, тобто ринкові. Тому от ми вирішили, наприклад, яблука вирощувати самі, а землю здамо. І це був наш вибір. Тому ніхто нікому не забороняє. У вас є можливість, будь ласка, вирощуйте самі. Ну, нема можливості, то по карманам я не бачу сенсу ходити там, заглядати, в кого що виходить, в кого не виходить. Фермера, я не хочу там захищати фермерів, це будь-який бізнес. Ну, фермера мають те, що мають. Якщо вони вклали туди, я почув от фразу нещодавно, ну там, звісно, печальна історія, але просто фраза звучала так, що земля все пам'ятає, вона потім віддасть. Тобто, скільки не вкладає, вона потім віддасть. Ну, виходить, зараз фермера вкладають, вкладають, але результат не дуже хороший. Тому зараз важко фермерам, вже двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік всі, ну, досить печальні. Але якщо у вас є земля, то, будь ласка, беріть її, обробляйте, там є гроші, там, <clears throat> на мою думку, абсолютно в будь-якому бізнесі є гроші, в будь-якому. Куди не подивись, меблі, посуд, взуття, одяг, ремонти, світло, електрика, скрізь можна заробля-, заробити гроші. Ну, дивлячись, як ти будеш це все робити, в когось виходить, в когось не виходить. Тому моя особиста думка, кожен сам приймає рішення. Хочете – здавайте, хочете – не здавайте. Якщо людина має, от, наприклад, ми мали землю, ну ми не вміли її обробляти, ну, ну чого ми маємо туди лізти в цих там, я, я не пам'ятаю навіть скільки там десь пай, скільки, півтора гектара десь було, ну там в три гектара Ш- ш- Ну, ну можна було, можна було. Але прийняли рішення таке: садок залишаємо, ге- е, поле здаємо. Тому кожен сам робить е, і відповідає за свої вчинки. Е, і якщо людина вірить в себе, то вона без проблем може почати вирощувати зерно. Тому не заглядаємо по карманам, маємо можливість — робимо, не маємо — не робимо.